А ось вже й chicken. Chicken трошки приятніше. М! Оцього треба обов'язково вбити. Хто не дивився, раджу подивитися. Світ я про. З нього випадало оце м'ясо, то що дає більше, ніж хліб. І ще й по п'ять. Ви що, це легендарна їжа. Оця ось косуля буде на мене нападати. Ні, я знаю, що це не косуля. А що з тебе взагалі випадає? Правильно, нічого. Нафіга я бився? Ще один chicken. Може, мені їх не треба вбивати? Все, я не було раніше думати. До речі, до речі, до речі. Так, добре. Поки ночі нема. Хоча в мене і так спорядження тим, що я можу нормально відбиватися штани і от тих самих, звісно, от е, скелетів ні, тому що це треба буде спускатися. Але от зомбі да. Ой, ніч настає. Кибітька. Так, значить, я ще зроблю кайло. Алексе, а що ти робиш кайло? Правильно. З заліза. А ще з чого? З пальців. В мене не було палки, тільки один чай. Боже, мені ще треба це накупити. Я зроблю. Не є сокира, в мене є сокира. Я зроблю чисто собі, значить, кайло, відро і на оставшееся залізо броньку. Бо броня надо. Реально, без шуток надо. Ой, все нормально. Все нормально, все нормально. Так. Це в мене в реальному житті дещо там впало. Коробка. Все нормально. Так. Перед таке гарне запитання. Мені ще треба дерево на скрині, вообще капець. Я так не хочу. Я не буду цим, так сказати, дуріком і поставлю зразу же скриню сюди. Тому що в мене десь на цьому рівні буде хата. Мені треба, мені потрібне. I need. чотирнадцять це хватає на нагрудник. Вау, я скрафтив блок. Сказав на нагрудник і на чоботи. Все, я вже чуть не full set.
Угу. Угу. Там купа мобів, і я не знаю, чи там є вода. Тому я, як мінімум, вирушаю в другу сторону, і ще мені взагалі бажано вугілля, тому що коптильна, я вам зараз чесно скажу, про коптильню ви можете, так сказати, підзабить. Не підзабить, а підзабудь. Тому що це, походу, в першу коптильню винайшли, тому що, блін, зробили вже давно ці. У мене нема факелів, і мені взагалі не бажано йти в що. Так в мене є тридцять один факел. Тю. Тю, та нащо скільки? Я случайно кнопку прижав. Бе-бе-бе-бе-бе. Майнкрафт спеціально поставив, щоб я не базікав багато, що в мене нема факелів. Вугілля. Нормально. Маленьке залізне кайло. Тестим тебе на вугіллі. Все, тест пройдено, мені залі... мені вугілля не треба. Це мені просто дуже сильно хотілося на чо... чимось поламати кайло. І все. Та ну! Тю. Тут ще був проход, я думав. Угу. Да, тут нема. Тут є проход, все. Даже ні одного залізка нема. Хорошо, хоча б я вже в залізки прийшов. З залізним мечем на секунду. Вау! Це була тупо дірка для заліза. Так, все, я пішов по воду. Тут би можна було б жити. Вау, це ще приятно. Значить, мені треба робити якийсь аванпост по дорозі. Та ні, по барабану, не треба мені. Це я сирої трошки поїм і все. Скільки ти по сирої відновлюєш? По одному, да? Хоч це святе м'ясо, але я трьома кусочками закину. Бо я не збираюся получати демедж і потім, щоб в мене їжа зникала. Бо хп мені предостаточно. Угу.
Угу. Угу. В саванні типу я вивчу. А чого ти цілишся, га? Даже з ближнього бою я так довго чи- цілишся? <gasps> У! Вау! Мені хтось в погоньку стріляє. Так, пацани, подождіть, дайте мені відро води набрати і все. І робіть зі мною що. А ні, не буду це ставити. Я не нуб. Я вас не... Мене реально павук по пів хп тільки пробиває. Так що я така за махіна? Скажіть мені. Потім я ще зроблю такі тут гарні стойки, але по <clears throat> поки так. Так. Далі в мене на балансі ноль. Добре. Значить, вирівнюємо територію. Бум-бум-бирим-пирим-бірім. Я хочу ще зробити продовження, типа колодами акацієвими так зробити, наче підпирає ще одну платформу. Бо я не люблю в Майнкрафті створити, створювати висючі платформи. Для мене це некрасиво. Так, п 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 п. Все. А я даже трошки не так зроблю. Я даже отак зроблю. Подождіть, дивись. Я отак зроблю. Ні, не сюди. Угу, це не крафтиться, да? Знаєш, прийдеться такий заборчик крафтити. Що ж поробиш? Тебе теж забор не крафтиться. Алло! В новій, в тебе в новій новій, будь ласка, добавте, щоб з багатьох блоків воно крафтило. Бо всіх тих, що багато в мене блоків в інвентарі. Буде такий підйом, три блока. Тут він так буде обкладений. Так, по феншую. Та ні, все, не буде ніякої обкладки, хватить. Це все-таки Майнкрафт же, а не щоб не впало.
Мені ще ж треба з чогось платформу будувати. Ось так, якщо я прям так хочу зробити обклад. Так як ти так не знімаєш? Ти по одному вообще хп знімаєш, ти що вообще, ну? Ти мені вообще нічого зробити не зможеш. Дивіться, що в мене є. Зомбі, може, не надо, ні? Добре, откисну. Я думав, що ти не хочеш просто откисати. Тому і спитала, що може не надо откисати. Ти пішов, значить, надо откисати. Мені стріли не потрібні. Мені вже лучше оця кісточка для цього. Так, так можна. Ні, бочком я хотів сказати. Підібрати. Ні, не граніт, стрілу. О. <clears throat> Тепер. Хоп. Забором не можна строїтися. What? What? Що? З кого це пару не можна строїтися забор? Оп. Есть. Угу. Угу. Хватить, все. Хорі. Тепер оце дерево треба знести під нуль. Тільки я не розумію, чому прям такі нормальні блогери, коли вони десь виживають. М. Диви.